Новий аромат Ouddzarian від легендарного бренду Creed. Флакон – це витвір мистецтва. Темний, з матовою поверхнею, виглядає дуже елегантно. Золотистий капелюшок надає йому розкішного вигляду, а герб Creed підкреслює статус бренду. Він стане не тільки частиною моєї колекції, а й стильним акцентом на туалетному столику. Аромат вразив свіжістю бергамота та пряним імбирем, відчуття легкості і енергії. Спеції додають інтриги та загадковості, змушуючи знову і знову вдихати його. В серці аромату відчувається ніжна роза сентифолія, яка переплітається з ладаном, дуже романтичне і вишукане звучання. Справжня магія починається, коли аромат переходить до базових нот. Витримане удове масло, пачулі, боби тонка, сандал, мирра і лакриця створюють теплу, глибоку і затишну ауру. Аромат залишає слід, який не можна забути, це те, що я завжди шукаю в парфумі. Не пропустіть можливість стати володарем Ouddzarian. Завітайте на Parfumka Shop і відчуйте цю розкіш на собі.